Світ лежить біля моїх ніг, і головне – не спіткнутися об капці. Вітаю! Запрошую вас на практику афірмацій для натхнення. Влаштовуйтесь зручніше, повторюйте вголос або подумки, наповнимо серце позитивом. Давайте розпочнемо. Сьогодні я прокинулась і вже молодець. Далі за планом, якщо такий є. Мої зморшки – це карта моїх пригод. І повірте, там є на що подивитись. Мій внутрішній голос завжди правий, особливо коли каже: з'їж ще один шматочок тортика. Без цукру і жиру. Я виглядаю чудово, і навіть на п'ятницю зранку після бурхливої суботи. Мої колишні шкодують, а ті, хто не шкодує, просто ще не зрозуміли свого щастя. Я магніт для всього найкращого, особливо для знижок у моєму улюбленому магазині. Мої нерви міцні, як канати, ну або як спагетті після 5 хвилин варіння, залежно від дня. Я приймаю себе такою, яка є, з усіма моїми родзинками та дивацтвами. Я вмію знаходити радість у дрібницях, наприклад, у чашці смачної кави та відсутності ранкового крику сусідів. Моя інтуїція ніколи мене не підводить. Вона завжди знає, де лежить пульт від телевізора. Я гідна всього найкращого. Ще одної пари взуття. Це моя інвестиція у мій гарний настрій. Моя енергія б'є ключем. Головне – знайти, де цей ключ вставити. Я випромінюю впевненість, навіть коли намагаюся розібратися з новим додатком на телефоні. Мої таланти безмежні, просто деякі з них ще не дійшли до стадії публічного визнання. Я – джерело позитиву, навіть якщо хтось намагається цей позитив заблокувати.
Моє життя стає кращим з кожним днем, особливо після обіду. Я оточена любов'ю та підтримкою, навіть якщо ця підтримка виглядає як кіт, що муркоче на колінах. Я легко досягаю своїх цілей. Головне – правильно їх сформулювати. Наприклад, дожити до вечора. Мої думки ясні та позитивні. Зазвичай, якщо ніхто не заважає їх думати. Я відкрита для нових можливостей, особливо, якщо ці можливості включають подорож та смачну їжу. Моє тіло – храм. І в цьому храмі завжди знайдеться місце для ще одного тістечка. Я контролюю своє життя настільки, наскільки це взагалі можливо у цьому хаотичному світі. Мої помилки – це мої вчителі, дуже суворі, але справедливі. Я з кожним роком стаю тільки мудрішою та хитрішою. Це ж досвід. Я вмію прощати, особливо тих, хто визнає свою неправоту. Моє почуття гумора – моя суперсила. Воно рятує мене у найскладніших ситуаціях. Я люблю себе такою, яка є, навіть з ранковою зачіскою вибух на макаронній фабриці. Мої мрії збуваються, просто іноді вони йдуть до мене довго. Я сильна та незалежна жінка, я сама знаю, куди мені йти, якщо не забуду окуляри. Я ціную кожен момент свого життя, навіть той, коли намагаюсь відкрити вперту банку з огірками. Моя харизма неперевершена, люди тягнуться до мене за порадою або за рецептом смачного пирога. Я вмію говорити «ні», особливо коли мені пропонують встати о 6 ранку.
Моя інтуїція щодо людей майже безпомилкова. Зазвичай я одразу відчуваю, хто хоче пригостити мене чимось смачненьким. Я оптиміст, навіть коли бачу чергу в лікарні. Зате буде про що поговорити, думаю я. Моя здатність до навчання вражає, особливо коли справа стосується нових серіалів. Я вмію розслаблятися та насолоджуватись життям, навіть якщо для цього потрібно закритися у ванні. Моя творчість невичерпна. Зараз, наприклад, я творчо підходжу до питання, що приготувати на вечерю. Я впевнена у собі, навіть коли намагаюся запаркуватися у вузькому місці. Моя мудрість – мій скарб, і я щедро ділюся нею, якщо мене про це чемно попросять. Я вмію знаходити вихід з будь-якої ситуації, особливо якщо цей вихід веде до магазину з вином. Моє почуття власної гідності непохитне, навіть коли я випадково вдягаю різнокольорові шкарпетки. Я унікальна та неповторна, як і мій рецепт борщу. Моя любов до життя заразна. Бережіться, хто поруч. Я вмію радіти чужим успіхам, особливо, якщо ці успіхи не заважають моєму спокійному чаюванню. Моя сила в моїй жіночності і в умінні переконувати чоловіків робити те, що мені потрібно. Я берегиня свого щастя і нікому не дозволю його в мене забрати, особливо у понеділок зранку. Моє майбутнє світле та радісне. Головне – не забути вдягнути сонцезахисні окуляри. Я чудова жінка, і з кожним роком я в цьому переконуюсь все більше і більше. Дякую. З вами була Yaromyra.